Вітаю в ефірі. Новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Триває 491-ша доба повномасштабного вторгнення. Про стан справ на фронті розкажемо за мить. У Запоріжжі пройшли командно-штабні навчання на випадок надзвичайної ситуації на Запорізькій АЕС. Як це було, побачите за мить. Бізнес на крові. Які міжнародні бренди, що представлені в Україні, й досі не вийшли з ринку РФ та спонсорують війну, розкажемо у випуску.
Якщо вони співпрацюють з країною-агресором, то мені не цікаві їхні продукти.
Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Цієї ночі окупанти атакували Запоріжжя з С-300. Ворог обстріляв околиці міста, також наніс два авіаудари по Левадному. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Юрій Малашко. Понад 70 разів рашисти завдали ударів по населеним пунктам області. Внаслідок чого в Оріхові постраждала 62-річна жінка. Її з осколковими пораненнями доставили у лікарню. Загалом правоохоронці отримали понад півсотні повідомлень про руйнування житлових будинків, господарчих споруд та закладу освіти.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ. Ворог завдав авіаударів в районах Левадного та Малої Токмачки Запорізької області. Нехтуючи законами міжнародного гуманітарного права, російські окупанти продовжують захоплювати культові споруди на окупованих територіях України. Так, зокрема, в Мелітополі, у молитовному будинку церкви християн євангельської віри, терористи-кадирівці розмістили власну базу з військовою технікою, а також склад боєприпасів.
Разом з цим рашисти почали масово затримувати українських дітей на тимчасово окупованих територіях в рамках так званої боротьби з проукраїнським елементом, зазначає Центр національного спротиву. Зокрема, затримують підлітків, що відвідують українські інтернет-ресурси та сперечаються з вчителями щодо РФ.
Батькам затриманих погрожують позбавленням батьківських прав та депортацією дітей до Росії. Такі цинічні затримання є одним з елементів тиску на батьків, які не хочуть оформлювати російський паспорт. Інформаторами російських силовиків є радники директорів шкіл з ідеології. Така посада була введена на тимчасово окупованій території, її займають росіяни.
Разом з тим окупанти спорудили дамбу на околицях тимчасово окупованого Токмака. Вона розташована в межах оборонної лінії, що огинає населений пункт. Про це повідомляють журналісти-розслідувачі Белінгкет. Після будівництва дамби річка Токмачка значно розширилася і затопила найближче поля. Це може свідчити про те, що росіяни розглядають можливість затоплення міста, щоб уповільнити просування української армії. Тим часом наші військові на Запорізькому напрямку мають успіхи. За повідомленням заступниці Міноборони Ганни Маляр, сили оборони просунулися на 1300 метрів. По Бердянському напрямку наступ триває.
Триває наступальна операція наших сил оборони на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. Наші вигризають у ворога кожен метр землі у важкому двобої. На Бердянському напрямку є просування 1300 метрів, на Запорізькому та Мелітопольському напрямках. Ворог підтягує для оборони всі свої резерви, навіть бригаду морської піхоти, яка свого часу тікала з Херсону.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. У Краматорську завершили пошуково-рятувальні роботи на місці теракту. Рятувальники дістали з-під завалів ще одну загиблу людину. Від ракетного удару загинуло 12 людей, серед них 3 дитини. Понад 60 осіб отримали поранення. В той же час ворог не припиняє обстрілювати й інші населені пункти Донецької області. Минулої доби окупанти обстріляли з С-300 село Шевченко, вдарили 3 ракетами по приватному сектору. Поранення отримав місцевий житель. Пошкоджень зазнали 3 будинки, що були найближче до епіцентру влучань.
Бахнуло. Мы схватили детей и сразу же в коридор. Посыпались двери. Муж закрыл быстренько, окна все посыпались. Ну, дети испугались. Слава богу, что все живы. Соседей завалило, я так понимаю. Ну, приехала скорая, уже забрали.
Виявлена вирва розмірами приблизно 8 на 8 та вглуб десь 3,5 метри. Це можна встановити, що вибух стався внаслідок спрацювання зенітної керованої ракети типу С-300. Виявили алюмінієві частини корпусу та вражаючі елементи.
Неспокійно було і на Херсонщині. Минулої доби окупанти обстріляли селище Білозерка. Внаслідок чого 74-річна жінка та 20-річний хлопець отримали поранення. Обох шпиталізовано. Вже зранку росіяни відкрили вогонь і по самому Херсону. Під удар потрапили житлові будинки, медзаклад, службова автівка, а також міська школа, в котрій розгорнули пункт незламності. За попередньою інформацією, через обстріли постраждали двоє чоловіків. Їх шпиталізували до лікарні з опіками кінцівок та обличчя. Тим часом у місті продовжується ліквідація руйнування Каховської ГЕС.
Вибухотехніки уже обстежили 712 гектар підтоплених територій. Там виявили та знешкодили 90 вибухонебезпечних предметів. Минулої доби відкачали понад 66 тисяч тонн води з 22 підвалів та будинків. Херсонводоканал продовжує прокачувати і дезінфікувати свердловини та насосні станції. Також фахівці відкачують воду та проводять прибирання на каналізаційних станціях, ремонтують та сушать затоплене обладнання.
Майже півтисячі фахівців та з півсотні одиниць спецтранспорту взяли участь у масштабно-командно-штабних навчаннях у Запоріжжі. Їх провели у зв'язку із загрозою можливого витоку радіації на Запорізькій атомній електростанції. З самого ранку обласна влада та всі відповідальні служби працювали в умовах нібито надзвичайної ситуації. Фахівці одразу почали розгортати спеціальні штаби та пункти збору. За усіма етапами евакуації із зон ризику слідкувала наша Тетяна Пода.
До розгорнутої на околицях Запоріжжя зони деконтамінації вже прибувають перші машини. За легендою, о 5 ранку на Запорізькій АЕС стався витік радіації. Тому весь транспорт тут ретельно дезінфікують струменем спеціального розчину. Паралельно розпочинається знезараження людей. З них зрізають весь верхній одяг, обмивають мильною водою, зігрівають спеціальними ковдрами та відправляють до пунктів евакуації. Або ж у разі серйозних пошкоджень чи опіків до лікарні. Перед лікарнею також працює зона деконтамінації, де з людей змивають хімічні та радіаційні забруднення. Перед цим обов'язково перевіряють рівень радіації. Він не повинен перевищувати 1 мілізіверт на годину.
Є такі особливі дозиметри, які виміряють, і коли там є перевищення, тобто ми ще не розуміємо, з якої дози вони прибудуть, то він починає червоним рівнем пищати, і ми спочатку його обробляємо. Потім на виході ми перевіряємо знову його.
Если уровень снижается до цифр, близких к норме, то тогда люди уже после обработки, переодетые, значит, определяемся, куда их дальше, или в терапевтическое отделение. Те, которые в тяжелом состоянии, их на носилках перекладывают на носилки, те, которые доставляют уже в отделение, и в отделение радиологическое там развернуты койки, оно на 40 коек.
Цей пункт поділений на три потоки. Один для маломобільних людей та пацієнтів у тяжкому стані. Двома іншими окремо проходитимуть жінки та чоловіки. За один підхід у цій зоні зможуть перевірити до 30 людей.
Они могут приехать раненые, то бишь с рваными ранами, огнестрельными ранами, могут приехать просто с рвотой, там, ну, если они сильно получат дозу большой радиации. Якщо він легкий, то бишь зелений, як ми його називаємо, ми його передаємо до поліклініки, вони йдуть там самі лікуються. Якщо він тяжкий, там, середній, ну, жовтий чи красний, вони залишаються у нас в лікарні.
На розгортання подібних зон медикам та спецслужбам знадобилось від 15 хвилин до 2 годин. У разі надзвичайної ситуації люди сюди прибуватимуть із місця зборів або власним транспортом. Після обробки підлягатимуть евакуації.
На сьогоднішній день це 107 автобусів. Здебільшого це буде евакуація місцевого населення, як ми говорили по районам, то близько 22 600 особистого транспорту, плюс люди, які беруть з собою ще людей, це якраз буде задіяно. Плюс у нас буде як 5 потягів залізничного і 5 електропотягів.
В середньому один потяг зможе вивезти близько 20 тисяч людей. Евакуюватимуть постраждалих до безпечних областей, до яких саме фахівці визначатимуть відповідно до рози вітрів. З території чотирьох областей евакуюють близько 300 тисяч осіб, 138 із них із Запорізького регіону. Жителям тимчасово окупованих територій у разі витоку радіації радять їхати подалі від Енергодару.
На сьогоднішній день виїзду з окупованої території не буде. Ми, як ви бачили в телеграм-каналі, оповіщаємо населення, щоб вони рухались у напрямку, наприклад, Бердянську, більш знезараженої зони.
Одночасно із Запоріжжям тренування проводили ще в трьох областях – Дніпропетровській, Херсонській та Миколаївській.
Брали самий критичний сценарій, де розповсюдження зазначеної радіації буде не тільки 50-кілометрова зона, а і більше. В зв'язку з чим було залучено 4 області. Результати навчання доволі позитивні.
Тетяна Пода, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Наслідки масштабного теракту. Вчені Запорізького національного університету провели круглий стіл, на якому представили власне бачення наслідків підриву греблі Каховської ГЕС. Науковці дослідили історію спорудження дамби та як це вплинуло на місцеве населення ще 70 років тому.
Знищення Великого Лугу, руйнації казкової екосистеми Запорізького краю, а також лінгвального стирання з нашої пам'яті назв річок, озер, сіл, міст Запорізької вольниці.
Звісно, це пов'язане з державним планом електрифікації Росії, який був прийнятий в 1920 році. За цим планом було вирішено будувати в тому числі і Дніпровську ГЕС.
Не оминули й тему підготовки росіянами до теракту. Дослідники кажуть, 205-та окрема казача бригада здійснила теракт, заздалегідь підготувавшись до відступу з правого берега Дніпра.
А за тиждень до теракту уряд Російської Федерації прийняв постанову, яка дозволяє не розслідувати аварії на небезпечних об'єктах, що сталися внаслідок бойових дій, зокрема терактів.
27 відомих брендів занесені Національним агентством запобігання корупції у список міжнародних спонсорів війни. Ці компанії реалізують свої товари і послуги в Україні та одночасно працюють на російському ринку і своїми податками приносять агресору чималі кошти. Що знають запоріжці про бізнес на крові і чи купують токсичні товари, дізнавалась Ольга Ларіонова.
Купуєте улюблені смаколики, косметику чи миючі засоби, переконайтеся, що виробники не працюють на російському ринку, бо в іншому разі своїми грошима ви підтримуєте армію агресора. Оцінка НАЗК однозначна. Запоріжці, з якими поспілкувалися журналісти МТМ, у переважній більшості про цю ситуацію не мають гадки.
Якщо б я знала, що ці товари є і на російському, і на українському ринку, то, мабуть, я б відмовилась від таких товарів і все ж таки знайшла б якусь заміну, так? Але від того, що я, наприклад, не обізнана в цьому, я, мабуть, якісь товари я купую, які просто не знаю, що вони на тому ринку знаходяться.
Я стараюсь такі не купувати, тому що якщо вони співпрацюють з країною-агресором, то мені не цікаві їхні продукти.
Список міжнародних спонсорів війни на сайті НАЗК, у який включили 27 відомих брендів, це довідник для споживачів. Ознайомившись із ним, кожний може зробити свідомий вибір – купувати чи ні токсичні товари, каже запорізький юрист Дмитро Гладкий.
Список таких компаній, він є немаленьким, але можна скористатись і пошуком, і переконатись, чи добросовісна компанія, чи недобросовісна. Водночас і громадський сектор також працює. Можна знайти просто в інтернеті, в телеграм-каналах перелік компаній, які або працюють, або в обхід, ну, скажімо, санкцій працюють з країною-агресором, і таким чином скоригувати свій вибір як користувача.
Про свідомий вибір людей каже і провідна фахівчиня НАЗК Агія Загребельська. За її словами, чорна мітка для компаній, що спонсорують війну, не має юридичних механізмів впливу на ситуацію.
В даному випадку будь-які державні інструменти, вони не застосовуються, тому що міжнародні спонсори війни – це якраз інститут репутації, це більше як пряма форма, така найпряміша форма демократії. Тут немає державного примусу, тут немає розслідувань, тут немає перевірок. І в цьому якраз і є перевага цього інструменту, що в даному випадку це не інструмент примусу, це виключно така добра воля споживачів, постачальників, які, розуміючи ситуацію, ознайомившись з цією інформацією, починають бойкотувати ці компанії, ці бренди.
Інформувати населення про бізнес на крові можуть активні громадяни, лідери думок, журналісти. Позиція громадянського суспільства великою мірою впливає на бізнес, зауважують експерти.
Я думаю, що це мають взяти на себе громадські проекти. Враховуючи те, що зараз ми говоримо, що це не інструмент примусу, це не санкційний інструмент, то найкраще, звичайно, якби цю функцію взяли на себе громадські організації, громадянське суспільство в частині інформування. Якщо ми говоримо про, для прикладу, торгівельні мережі, то приблизне падіння оборотів після внесення до міжнародних спонсорів війни складає 30-40%. Це дуже високий показник.
Окрім громадського сектору, найкраще це популяризація такої інформації через засоби масової інформації. Приміром, минулого року був певний скандал з компанією «Бондюель» про те, що робили і рекламу, і фактично передавали військовим формуванням країни-агресора свою продукцію. І, звісно ж, це має скоригувати вибір, принаймні для мене скоригувало, для моїх друзів, близьких скоригувало вибір продукції.
Європейські споживачі зазвичай бойкотують скандальні антисоціальні компанії, зазначає Дмитро Гладкий.
Сам споживач робить вибір і фактично не підтримує компанію своїми покупками або не споживає послуги такої компанії, що веде до значних збитків компанії, і компанія змушена коригувати свою поведінку.
Проти однозначних оцінок цієї ситуації виступає запорізька маркетолог Тетяна Дроботя. За її словами, чи дійсно ці компанії є спонсорами війни, питання залишається відкритим.
По-перше, це окрема юридична особа. Тобто, наприклад, Метро Україна і Метро Росія, вони не пов'язані. Метро Україна, нещодавно я дивилася цифри, вони задонатили 40 мільйонів гривень. Саме вони віддають постійно продукцію, там першої необхідності, гігієна і харчові продукти. Вони допомагають як можуть, вони ніяк з цим не поєднані. Якщо б вони пішли з України, то втратила б Україна. Хай НАЗК скласть список компаній, які українські, наприклад, які є аналогами, або компанії, які пішли з ринку Росії і підтримуйте їх. Тобто вони втратили фінансово, давайте підтримаємо їх. Тоді це буде, от мені здається, тоді це буде баланс. А коли ми тільки забороняємо, ми трошки, на мій погляд, регресуємо в радянські часи.
Чим мити посуд або підлогу, в якому супермаркеті купувати товари, або в який банк нести свої заощадження. У будь-якому разі вибір залишається за людиною – іноземному бренду чи українському аналогу. Ольга Ларіонова, Ілля Гірник, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Реактивний сигнальний патрон, що розірвався в руках дитини, небезпечні маневри на дорозі, а також схрон боєприпасів. Про це та інше в нашому відеодайджесті. У 32-річного запоріжця за місцем проживання правоохоронці вилучили небезпечний схрон. Зокрема, 11 зіп-пакетів з речовиною, схожою на метамфетамін, 3, ймовірно, з марихуаною та ваги. Окрім того, в оселі чоловіка знайшли корпус гранати з підривачем, два набої, чорнові записи та телефон. У ході огляду гаджету поліцейські виявили інформацію щодо можливої причетності до збуту психотропних засобів та наркотичних речовин. Наразі усі докази направлені на експертизу. Чоловіку повідомили про підозру та відправили до ізолятора тимчасового тримання. Досудове слідство продовжується. У Комунарському районі у руках семирічного хлопчика розірвався піротехнічний виріб. Слідчі встановили, що це був сигнальний патрон. Його хлопчик знайшов у дворі багатоквартирного будинку та намагався розібрати. Дитину терміново госпіталізували до лікарні з мінно-вибуховими травмами обох рук. Залишки небезпечної знахідки були вилучені. За фактом події відкрито кримінальне провадження. На Рельєфній надвечір сталася аварія за участі двох легковиків. Водій Kia Soul під час повороту не впевнився у безпечності маневру, внаслідок чого зіткнувся з БІТ, що рухався у зустрічному напрямку. За фактом події обидві автівки отримали механічні пошкодження. На щастя, обійшлося без постраждалих. Патрульні склали на кермувальника Kia два адмінпротоколи. У Запоріжжі гімназія номер 89 стала переможницею всеукраїнського благодійного освітнього проєкту «Flower for School». Цибулини квітів, якими школярі прикрасили подвір'я, передали з Нідерландів. У якості призу за найкращий благоустрій навчальному закладу донори проєкту подарували ще 1000 різноманітних цибулин квітів. Як школярі доповнили квіткову зону, бачили наші журналісти.
Вдягнувши рукавички та озброївшись необхідним, учні гімназії 89 беруться за створення нової квіткової зони на подвір'ї. Серед них як вправні садівники, так і новачки у цій справі. Зокрема, до озеленення долучився й Олексій, учень 8 класу разом зі своєю мамою.
Вже декілька разів висаджував. Подобається, дуже гарне заняття, покращує настрій. Я більше дізнаюся про квіти, як їх саджати, їхні особливості.
Квіти – це символ краси, відродження, тому всі ми чекаємо на перемогу і будемо мати надію, що наші діти вже з 1 вересня вийдуть і будуть милуватися кожного ранку такою красою.
Допомагали школярам викладачі та батьки. Цей квітник – результат участі гімназії у благодійному проєкті Flowers for School від Асоціації квіткових виробників Нідерландів та України. Цьогоріч до ініціативи з озеленення долучились понад 20 тисяч українських шкіл. На першому етапі школи-учасниці висаджували весняні квіти.
На першому етапі ми отримали трошки більше, ніж 350 цибулин весняних квітів, тюльпани, нарциси дуже гарні. Ми їх пророщували в горщиках і навесні вже їх висадили на територію. Другий етап складався з того, що був фотоконкурс. Треба було виставити фотографії першого етапу і голосувати. З тим, що у нас було найбільше вподобайок, ми спочатку потрапили в фінал, потім протягом декількох тижнів активно голосували за наш проєкт, і ми стали переможцями.
Як приз навчальний заклад отримав ще 1000 різноманітних цибулин квітів. Це амариліси, жоржини і гладіолуси. Перед тим, як взятися за озеленення території навколо гімназії, викладачі ознайомили дітей з особливостями цих рослин.
Коли ми отримали ці бокси, ми зразу запланували собі ознайомлення з цими квітами на різних предметах, причому не тільки на природничих, там біологія, географія, екологія, а й англійська мова. Тобто діти всебічно ознайомилися з цими квітами, назвами, як їх вирощувати.
У навчальному закладі додають, для них це аж ніяк не закінчення проєкту, адже й надалі планують залучати дітей та педагогічний колектив до озеленення шкільного подвір'я. Єлизавета Швайко, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
Академії танцю 15 років. З цієї нагоди в Запорізькому центрі журналістської солідарності провели святкову зустріч. Учасниці колективу виконують класичні арабські, єгипетські, персидські танці. Розповідають, до початку повномасштабної війни в колективі було близько 100 танцівниць, зараз трохи менше. Вік учасниць від 4 років і далі без обмежень. Свою майстерність юні танцівниці продемонстрували присутнім.
Я займаюся східними танцями 9 років. Мені подобаються танці, тому що він такий елегантний, стильний, дуже жіночний. В мене 500 золотих медалей, далі 50 кубків, є рекорд України.
Мені східний танець подобається тим, що у кожному танці я можу висловити свою емоцію та самі костюми, рухи танцю та музика. Музика дуже милозвучна, а костюми та самі рухи танцю мені дуже подобаються.
Під час Великої війни колектив продовжує тренування як очно, так і в дистанційному форматі. Учасниці кажуть, заняття танцями допомагають впоратися зі стресом, а під час виступів, які вдається організовувати, збирають кошти на ЗСУ.
Мені дуже допомагало все це під час цих обстрілів, особливо перших. У нас зуми не прекращалися, і що б там не коїлось, ми займалися.
Дітки продовжують займатися танцями, продовжують танцювати, продовжують підтримувати ЗСУ, тому що наші фестивалі проходять на підтримку наших Збройних сил. Це важливо для нас, тому що кожна наша дитинка розуміє свою діяльність і свою частку, яка вона вкладає в нашу країну.
Біль та тривога, які знайшли своє відображення на полотні. У Запоріжжі презентувала серію робіт мисткині Єви Алвор. Картини художниця створювала протягом останніх півтора року з самого початку Великої війни. У своїх роботах художниця відтворила ті емоції, які відчули та продовжують відчувати всі українці. Біль від втрати власного дому, тривога через невизначеність майбутнього та самотність у світі, здавалося б, сповненому інших людей. Які картини увійшли в серію та історію їхнього створення дізнавались наші журналісти.
Білий, сірий, чорний та червоний. Саме такі кольори переважають у роботах із серії «Сни війни». Авторка експозиції, запорізька мисткиня Єва Алвор, розпочала роботу над картинами ще у березні 2022 року. Намагалась знайти вихід для емоцій, говорить художниця.
Начало ее создания — это была весна, когда мы все, в принципе, находились в таком подвешенном состоянии шока, страха, неуверенности, и непонятно, как будут там развиваться события дальше. Очень было сильное эмоциональное напряжение от всех этих новостей, которые валились со всех сторон. Вот. И я понимала, что обязательно я должна эти эмоции, эти свои переживания как-то воплотить в визуальные образы.
Відкриває експозицію ось ця картина під назвою «Тривога». Кожен елемент роботи є символом тих переживань, які українці відчували на самому початку Великої війни.
Человек находится как бы в такой то ли рыбе, то ли птице, это как тревога уносит на своих крыльях, и ты просто не можешь ей сопротивляться. И вот этот фон из текста — это мои переписки с людьми, которые уехали за границу, которые там где-то прятались в подвалах. И тексты взяты из сообщений, которые они присылали, какие-то там переживания свои, что-то о чем думали. И это, <clears throat> ну, как бы символизирует внутренний вот этот напряженный монолог, который все время не останавливается, не дает как-то успокоиться и расслабиться.
Знаковою також стала картина «Коріння». Ця робота уособлює усіх вимушених переселенців. Через агресію божевільного сусіда вони покинули все, що мали: рідний дім, місто та країну, втратили зв'язок з близькими людьми та вимушені наново відбудовувати своє життя. Завершується експозиція не менш важливою роботою – арт-об'єктом зародження ненависті.
Связана она с моими впечатлениями от того, как люди из-за войны, в них внутри как бы открылся такой вот этот черный ящик или там ящик Пандоры, из которого вырывается ненависть, такие Чувства яростные, негативные, которые они не ожидали, что в них внутри вообще могут жить.
У Запоріжжі ця серія робіт повністю представлена вперше. До цього окремі роботи можна було побачити у різних містах не лише України, а й Європи. Зокрема, у сусідньому Дніпрі, столиці Німеччини Берліні та австрійському місті Грац. Для відвідувачів ця серія робіт стала откровенням, адже зобразила те, що кожен відчував, але не кожен міг висловити.
Впечатления очень, очень, скажем так, противоречивые. Картины душераздирающие. Впечатлены, поражены. Первый раз приобщились к искусству.
У меня впечатления такие, как и позитивные, так и есть, которые вызывают какой-то страх, боль какую-то. Но в то же время мне безумно нравится то, что Ева, ну, такая вот молодец, пишет эти картины, вообще занимается таким творчеством.
Виставка сподобалася, вона експресивна, це, в принципі, те мистецтво, котре мені подобається, тобто вираження емоцій. Ну, найбільш сподобалося там скетч з соняхом. Я гадаю, це актуально для всіх українців, ну, бо тематика така, що доторкнулася до кожного. Тобто, ну, ніхто поза не залишиться.
Пані Єва сподівається, що наступну серію робіт присвятить перемозі України. А поки запрошує всіх відвідати виставку «Сни війни». Вона працюватиме до 7 липня у Запорізькому обласному центрі молоді. Наталія Юр'єва, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.